Вітаю, світлі душі! Ви на каналі Solar Power UA, з вами Світлана. І, як завжди, ми зібралися тут, щоб оглянути наступний тиждень, черговий наш огляд. Почну я не з понеділка, а з неділі, для того, щоб приділити більше уваги місячному затемненню, повному місячному затемненню в рибах. Мабуть, ви вже відчули вплив ось цього ретроградного урану в близнюках, і, можливо, вам довелося відкласти якісь проєкти, які або розділилися в різних напрямках, і ви стали перед вибором обрати напрямок, або ви зрозуміли, що якісь методи роботи, сценарії життя вже не є актуальними, і вони відживають, і вам треба шукати нові точки зору, розвитку свого майбутнього, що це може стосуватися як проєктів, так і особистого життя. Змініть речі, які ви можете змінити в своєму житті, щоб звільнити місце, і тоді на їх місце прийде свіже повітря, і воно дасть вам нові перспективи. Ось цей коридор затемнень для цього нам і даний. Повне місячне затемнення, цю повню взагалі назвали кривавою. Якщо ви чули цю назву, багато пишеться зараз в різних джерелах. Земля і місяць знаходяться в опозиції, і вони стають як в один ряд. І місяць буде в тіні повністю. Але коли буде проходити, це небесне небо забарвиться в такий помаранчевий колір, тому його і назвали кривава ніч. Це буде відбуватися з 7 на 8 вересня. Ми можемо в Україні спостерігати за цим з 7 вечора на сході. Фаза повного занурення вже буде десь з 8 за Києвом, а після пів на десяту почне виходити ось це світло. Так, отож, у нас буде з вами <laughs> можливість все це побачити, але в цей день я звертаюсь до вас, щоб ви були не перевантажені, бо задача використати це затемнення, щоб уникнути ось цього божевільного, напруженого графіку, коли ви за всім женетесь і відчуваєте, що я не встигаю, я хочу і це, і це, і це, думки розбігаються, заснути стає важко. Багато хто відчуває в ці дні безсоння, прокидання вночі, нерозуміння якісь речі, а окрім наших, важких подій, ще доєдналась сюди і ось ця така повня і коридор затемнень. Отже, в цей час, якщо ви відчуваєте це, це знак зробити перерву, Можливо, комусь передати свої якісь, делегувати частину своїх повноважень. Не лякайтесь, якщо в цей час відходять якісь ситуації, люди виходять з вашого життя, не тримайтесь, це таке природне очищення, і, як завжди, це як точка зростання. Ви можете почистити свій простір в будинку, будьте уважні до тіла в ці дні, треба багато споживати води, не споживати алкогольні напої, бо вони будуть шкідливі, підвищати ось той градус напруги, який вже є. Отже, будемо з вами в моменті очищення, відпускання і перегляду планів. Енергія риб, я ще додам те, що вона буде загострювати вашу інтуїцію. Можуть в ці дні можна буде побачити якісь важливі сновидіння. Якщо вистачить часу і під цим відео ви напишете багато побажань, я, можливо, зроблю таку практику на корисні сновидіння. Чекаю на ваш фідбек під цим відео. І можемо це пропрацювати. А далі після 7 вересня енергія буде переходити в таку більш практичну земну площину. І тут уже будуть дії, слова, розмови виходити на перший план. Поки в неділю це на першому плані інтуїтивне сприяття цього життя, знак риби. До речі, на цьому тижні ще в нас буде з Сонцем, Меркурій в Діві, з гармонійним аспектом до Юпітера в Раку. Це буде час таких корисних бесід, домовленостей. Це буде вже нарешті буде з'являтись конструктивізм, бо минулий тиждень був важкий, да, тільки в суботу, сьогодні, там 6-го можна було попрацювати. От, десь 11-13 вересня це будуть дні, коли розмови будуть просувати вашу справу. Отже, якщо у вас є якісь перемовини, їх потрібно призначати саме в піки цього, ну, в піку цих днів. Це буде 11, це четвер, субота. 12-14 вересня Сонце з'єднується з Меркурієм в Діві. І все, що ви будете говорити, стає особливо помітним і значущим. Можливо, відчуєте, що треба заявити про себе. Суперсили ваші будуть з'являтися через думки, через точність слов. Це дуже гарний час для презентації, переговор, заявів. Тобто всі справи ми з вами переносимо на другу половину тижня. А неділю ми з вами переживаємо як дзеркало душі, да, бо це енергії будуть такі нестабільні, важкі, можливі сварки, розчарування. Все, що ви почуєте, побачите в неділю, це буде, не все буде правда, будемо казати, це буде працювати як дзеркало, як дуже багато може бути обману в цей день. Про інтуїцію я вам сказала. Тож неділю присвячимо нашим практикам, дихальним практикам, практикам прощення. Посилання я ставлю тут на початку відео як підказки і можу поставити внизу посилання. Це день, коли нам буде треба відпустити всі ілюзії, звільнити себе від залежності і відкрити собі свій простір тиші і спокою. Там, де ви відновлюєтесь і можете відкрити собі двері до новий ступень. Бо в цьому коридорі ми з вами проходимо таку трансформацію. На понеділок енергія риб, бо місяць в рибах залишається, а день уже буде більш світлий, це буде 16-й місячний день, день рівноваги. І ось ті конфлікти, які в неділю трапились, вони в понеділок будуть закриватися. Риби будуть давати такої м'якості, чутливості. Тобто день буде не про домовленість, а про відновлення себе після вихідних і взагалі після літа. Ось так ви будете почуватися. Далі у нас 8 вересня, вівторок, символ дня метелик і місяць в рибах. Теж гармонійний такий день, красивий, в повітрі буде спокій, м'якість, день для відновлення подальшого, практики, нема поспішності. І всі справи, які ви будете робити, вони такі ж будуть теж, знаєте, як метелик, тобто з якоюсь ноткою такої романтики, піднесення, але без конкретики. Нарешті ввечері вівторка місяць буде переходити в Овен, і Овен – це вже енергія руху. І символ буде виноградна грона. І тут уже є активність, енергія є, захочеться діяти в середу, проявляти ініціативу. Тобто наш робочий тиждень почнеться з середи на цьому тижні. Хочеться діяти, головне не перегоріти. Да? День виноградна грона, він дуже світлий теж, він про спілкування, про про гармонічне, будемо казати, спілкування. І всі справи, які ви запланували в цей день, ви можете багато чого зробити. Ось так, знаєте, тиждень набирає обертів. 10, 8, 9, 10, 10 середа, да? Щоб я там трохи збилася. 10 середа, 18 місячний день, енергія Овен у нас залишається і починається день дзеркала. Ми бачимо власні тіні, період, коли потрібно бути чесним з собою, не виштовхувати, не лякатися тих речей, які ви можете побачити. Ви можете зустрічати людей з тими рисами або з тими властивостями, які вас тригерять. Якщо ви бачите цей тригер, це є в надмірності у вас. Враховуючи, що тут енергія в знаку Овна, то тут можуть бути конфлікти. Тут можуть бути непорозумілості і, можливо, якісь періоди недомовленості. Да? Тому приділяйте цьому увагу. 11 серпня у нас було 19-й місячний день, і енергія буде в тільці. День буде символ дня паук, а отже, це випробування. В цей день піднімаються страхи. Ви можете відчувати маніпуляції. Ви можете зіткнутися з тим, що хтось там, да, ну, маніпуляція, паук, хтось плете якусь павутину, яка може вам, в яку ви можете пастку, в яку ви можете попасти. Зазвичай це не про фізичне, а про моральне, коли ви маєте якісь свої страхи. Тілець в цьому плані, він не дає моменту позбавлення, він навпаки може заплутати, бо телець теж направлений всередину. І якщо в цей день у вас буде виникати таке, знаєте, самоїдство, паніки, ви з цим вам потрібно буде впоратись і розуміти, що це лише додатковий вплив зірок на ваше життя. З вами все гаразд. Є практики проти панічних атак, є практики, як відновити себе. Це все вам буде на користь. Ми переходимо з вами до п'ятниці, яка буде під знаком Орел. І ось тут, нарешті, у вас уже виникне максимальна дія. Сильний ясний день, коли ми можемо і бачимо діяти, можемо діяти сміливо, впевнено, Можете робити будь-які, приймати рішення. Для роботи ідеальний день. Ви можете подолати труднощі, враховуючи те, що енергія тільця, уникайте гордині і жорсткого контролю, який може бути. 13 вересня, 21 місячний день, енергія кінь. Рух набирає сили, енергія така більш свободна, більш рухлива. День сприятливий для місяць в близнюках, отже, день сприятливий для навчання, нових контактів. І з'являється нарешті ось ця легкість. Начебто ви виходите з того павутиння, з тої сітки затемнення, да, в цьому коридорі, в якому знаходимося, позбавлення, да, ось цих речей, у нас з'являється такий шанс щось зробити, рухатись вперед, починати нові проекти. І враховуючи, що це пік ось цих аспектів, яких я називала на початку, Сонце в Меркурії до Діви, Сонце і Меркурія в Діві до Юпітера, і Сонце тут з'єднується з Меркурієм в Діві, як поєднання, да, то це починається ваш дієвий час розуміння ситуації і якихось перемовин, домовленості для роботи, дуже дієвий, класний час. Головне тут, як в близнюках, да, не витратити всю енергію, не розпорошити на всі її справи і не загубити її. Бо близнюки – це я і туди, і сюди пішов, да, і не все встиг, що хотів. І переходимо до неділі, де у нас буде енергія близнюків залишається, і почнеться 22-й місячний день. Це день слон, мудрість, Ганеша, досвід. І ще й близнюки. Я вважаю, що цей день, це кінець тижня, наступна неділя, коли можна провести дуже великі якісь презентації, практики езотеричні, практики там, де люди обмінюються енергією. Бо це буде така екзальтація, бо слон – це про мудрість, впевненість. Ви знаєте, що в ведичній астрології взагалі там слон – це йому, він як, це символ, якому поклоняються. Да? І близнюки – це Меркурій, який зараз знаходиться в своєму домі, в розквіті. Отже, для поширення своїх ідей дуже класний день. Я собі це візьму на увагу, можливо, ми з вами давайте запишемо якийсь прямий ефір. Якщо у вас є зацікавленість в цьому, я буду чекати в коментарях під цим відео, от, яку би тему ви хотіли проговорити. І якщо буде такий зворотній зв'язок, ми можемо з вами провести такий прямий ефір, де я подам ту енергію, яку я володію. Ви можете задати питання мені, які у вас є. Чекаю на зворотній зв'язок під цим відео. А на цьому я завершую огляд тижня і бажаю вам легко пройти ось цей коридор затемнень. Пам'ятайте, це не час страху, це можливість пробудження. Ми будемо розуміти в цьому коридорі, де ми є, і рухатись вперед, не боятися трансформати, а сприймати ці трансформації і відкриватися новим і новим світанкам. До зустрічі на наступному відео.